Подушку піщану побудовано. Далі ізоляція. І, будь ласка, друзі, маємо таку чудову ізоляцію нашого котловану під майбутній погріб. Підлога 4 захисні шари, стіни 2 шари. Але, друзі, в майбутньому ще заізолюється наша незйомна опалубка рідкою гідроізоляцією. Слідкуйте, все обов'язково вам покажемо на нашому каналі. Вже маємо такий вигляд нашого погребу з незйомної опалубки. Завтра бетонуємо. І потім заливаємо плиту. Плита перекриття нашого погребу побудована. Наступний етап – будівництво цоколя із блоку незйомної опалубки.